Раз, два, три, відкриваємо. Клас! У мене тут піца. Ура! У мене також, але заморожена. Тільки не це. Ого, це що, золота преміум піца? Ось це так. Скоріше б спробувати. Фу, а що це на ній? Якісь мушлі. І як це їсти? Ні, дякую. Краще позбудуся її. Гей, а можна акуратніше? Так, хоч трохи краще. Ой, вибачте, дівчата. Гаразд, спробую. Якась вона дивна. Ще це золото несмачне. А сир такий смердючий. Так, краще без нього. А ось скоринка начебто нічого. Ммм. Тоді я з'їм усі скоринки. Складу їх разом і вийде смакота. Так, те, що треба. Ну, а решта на смітник. Чого рота роззявили? Спробуйте свою піцу. Ну, гаразд. О, це ж моя улюблена папероні. Який тягучий сир. Так, це дуже смачно. Корочки я, звісно, їсти не буду. А ось це смакота. Обожнюю піцу. Цей сир просто чудовий. Хочу все одразу складу їх у бутерброд. А скоринки геть. Ені, могла просто попросити. Ну, гаразд, на мене чекає моя чотириярусна піца. Ох, як-небудь міститься. Ну, от і все. Твоя черга, Кріс. Ну і як я, по-вашому, маю їсти цю цеглу?
No.
Пригощайтеся, дівчата. Ні. Ні, це я точно їсти не буду. Мені потрібний кухар.
Oh my.
Ось, зроби з цим що-небудь.
Let's go!
Зараз, міс. Мій супергриль умить її розігріє.
What?
Ого, ось це так. Ну, а ви як думали? Ну, що там? Готово. Відмінно. Ну що, давайте спробуємо цю вашу їжу для бідних.
Смачного! Розріжу її на шматочки. Не буду ж я її їсти, як печерна людина. Фу, яка ж це мерзота. А чого ви смієтесь? Гидота ж. Ні, я хочу відкрити перша. Лише макарони. Ну, гаразд, чому б і ні? Спробую. Якісь вони ніякі. Треба щось вигадати. Точно. Кетчуп все виправить. І чим більше, тим краще. Фіз, ти нічого не розумієш. Це ж краще поєднання. Головне накрутити на виделку побільше. От так, те, що потрібно. Ммм, ось тепер це нереально смачно. Хочу добавки. Ені, а ти чого дивишся? Відкривай свою страву. І що це таке? Що думаєш, Ненсі? Згодна, відстій. Та що ви, та це ж ресторанна страва. А в мене якась локшина у склянці. Як же хочеться пасту з їстівним золотом. Ені, та що ти робиш? Ти не гідна цієї пасти. Хм, а це ідея. Ені, давай я тобі заплачу, і ми поміняємось їжею.
Mm-hmm.
Так, гарна дівчинка. Нарешті блюдо гідне мене. Здається, всі задоволені. Ну, а поки дівчатка відволіклися, думаю, можна прибрати гроші собі. Ніхто нічого не помітив. Тепер я почну. Ні, я. Ні, дівчатка, почну я. Чого? Це що взагалі за штуковина? І як мені їсти цей пластик? Давай сюди, я покажу. Розкриваєш пакетик,
Okay.
висипаєш вміст в окріп, розмішуєш, і кава готова. Вуаля! Кава? Хіба це кава? Виглядає бридко. Фу, а на смак ще гірше. Не смішно, це мерзенна жижа. О, ідея! Дівчата, дивіться, що там. Аби я все випила. Огидно, бє. Я наступна. О, кава зі Старбакса! Ура! Ммм, який смачний. Кришку геть. Скільки тут збитих вершків. Смакота. Що, вже все? Ну, гаразд. Давай, Енні. Добре. Ого, ось це набірчик. І цукор. Люблю цукор. Клас.
Ого, яка велика носова хустинка. Якраз у носі свербить. Ені, у тебе там дещо повисло. Ой, справді, яка довга шмаркля. О, ні. Фу. А це що? Апчхі? Фу, ну і ерунда. А це, здається, кава. Пахне смачно. Спробую. О, чудова кава. Те, що потрібно. Чого ви смієтесь? А, зуби, добре, що є вода для полоскання. Ну що, так краще? Дівчатка, відкриваємо. Ого, який величезний бургер. Зараз я його з'їм. А мені дістався якийсь слабенький. Ну, нарешті, ось такий я люблю. Так, Ненсі, можеш пускати слинки? Що за шум? Енні, ти їси, як дика тварина. Посоромилась би. Та гаразд, він такий смачний. Ой, вибачте. Ну чого, буває таке. А ти краще їж. Та це навіть на бургер не тягне. З чого взагалі ця котлета? О, ідея. Кетчуп та гірчиця все виправлять. Тепер накриємо булочкою і можна їсти. Виглядає вже апетитніше. Непогано. Так, соуси і не такі страви рятували. По-моєму, стало тільки мерзенніше. Твоя черга. Та пам'ятаю я, офіціант. Дякую. А тепер провалюй. Ну хіба можна їсти бургер без рукавичок? Іди сюди, малюк. Отак, оце я розумію, справжня їжа, а не ці ваші помиї. Мій шлунок у повному захваті. Подивися, яке цабе. Ну ось і все. Приберу соус з губ і геть рукавички. М-да, дівчатка, мені вас навіть шкода. Я почну. Супер. О, магазинний пончик. Обожнюю їх. Ось це смакота. Ням-ням-ням. Ой, треба зібрати всі крихти. Дівчатка, це просто бомба. Така смакота. Чого витріщилися? Та так. Добре, гляну, що в мене. Звичайний пончик? Ну, гаразд, не страшно. Офіціант. Мені потрібні прилади. Хороший хлопчик. Відріжу невеликий шматочок. Я ж не хочу заляпатися, як свиня.
Акуратно. А зараз спробую. Ого! Та це просто нереально смачно. Плювати на манери, хочу з'їсти його прямо зараз. Чудово! Вибачте, дівчатка, але це було захоплення. Як скажеш, Кріс? Нічого собі. Це ж золотий пончик. Мені здається, він дуже смачний. Отак. Ммм, мені здається, це самий смачний пончик із усіх, що я коли-небудь пробувала. Неймовірно. Концентрована насолода. Ну що, дівчата, зараз пограємо. Це челендж тисячі містичних кнопок. Венздей, привіт! Ти натискаєш перша. Краще б на електричний стілець посадили. Натиснула. Подивимось, що ж випаде нашій похмурій Венздей. Ось це так. Ціле відро райдужних черв'ячків. Сподіваюсь, тобі сподобається. Це ще що? Дощ із райдужних черв'яків? Краще б справжні поклали. Хоча ці набагато смачніші, ніж живі. Мене влаштовує. Директор, можете закидувати мені прямо в рот. Настільки смачно, що навіть захотілось танцювати. Ого, у Венздей мармеладні черв'яки? Я теж хочу щось смачне. А можна мені райдужних ведмедиків? Подивимось, що випаде Еніт. І знову черв'яки. Але на цей раз справжні. Але не будемо одразу засмучувати маля Еніт. Нехай це буде сюрпризом. Так, виглядає гидко. Мармеладки, ідіть до мене. О, ні, це ще що за гидота? Зачекай, Еніт, це ще не все. Очі відкрити лячно. Що? Це справжні черв'яки? Серйозно? О, Еніт дісталися живі черв'яки. Везуче. Венздей, твоя черга натискати на кнопку. А я подумала, що це все покарання. Гаразд, обираю цю. І на цей раз Венздей дістається чорний слайм. Чудово. Упевнена, Венздей сподобається. Вона ж у нас фанатіє від всього чорного. Венздей, приймай сюрприз. Що це ще ллється мені на голову? О, ні, це якийсь мерзенний слиз. Та коли ж це нарешті припиниться? От і все, Венздей. А я думала, що тобі сподобається. Знаєте, а мені й дійсно подобається. Ой, яка гидота там у Венздей.
Бу! Ой, як же страшно. Еніт, або натискай на кнопку, або визову батьків до школи. Краще вже кнопка. Закиньте мені м'яких іграшок, будь ласка. Нічого собі. Еніт, та ти виграла джекпот. Це крутіше, ніж м'які іграшки. Величезна упаковка Skittles вирушає до тебе. Приймай. Тільки не гидота, тільки не гидота. Ого, це ж Skittles. Мої улюблені цукерки. Обожнюю. Таке покарання мені подобається. Можете частіше таке влаштовувати? Еніт, припини, припини смітити. А мені пощастило більше, ніж Венздей. Чому це райдужна так радіє? А, Skittles, подумаєш. Венздей, натискай. Зараз натисну. Нехай ця чорна кнопка принесе мені щось круте. Подивимось. О, це ж баночка з райдужними блискітками. Відмінний вибір. Сподіваюся, що тобі сподобається. І що ж цього разу? О, ні. Ось це вже справжнє катування. Блискітки. Та ще й райдужні. Вони ще й прилипли до мене. Вау, ти така мила! Я ніби у своєму самому страшному сні. Як же я повторно виглядаю? Сяєш, як новорічна ялинка. Що ти сказала, Еніт? Ось вийдемо звідси, і я тобі пригадаю твої усмішки. Еніт, я бачу, тобі весело. Взагалі-то час натискати кнопку. Ну, нехай буде ця. От би щось гарне. І Еніт знову пощастило. Вдача на твоїй стороні. Печиво Орео. Особисто я просто обожнюю. Не можу втримати, щоб не спробувати. Дуже смачні. Ну що, Еніт, раджу відкривати рота ширше. Ой, як боляче! Це що, каміння? Ого, це ж моє улюблене печиво Орео. Як же круто! Сподіваюсь, мій танець принесе мені вдачу. Що, танок на вдачу? Давай я станцюю його з тобою. Ой, взагалі-то натискати на кнопку я не планувала. Еніт, ти увійшла в азарт і знову вирішила випробувати долю? Неймовірно, і знову пощастило. Ось ці смачні райдужні сиропи знову вирушають до тебе. Зустрічай. Мамочки, як страшно. Ой, що це? Ого, смачненько. Ну, якщо смачненько, тоді зустрічай їх усі. Ой, ні, це занадто багато. Моя зачіска і моє райдужне вбрання.
Хоча чого засмучуватись через такі дрібниці? Краще радіти, що мені дісталася ця неймовірна смакота. Дуже правильний вибір, Еніт. Насолоджуйся. Венздей, ти про нас не забула? Тисни на кнопку. Та як тут забудеш, коли за стіною радісно волає Еніт? Нехай буде ця. Ой-ой-ой, маленькі мишки. Не люблю їх. Хоча є підозра, що Венздей вони сподобаються. Ціла клітина з мишами. Жах. Друзі, ви мені не подобаєтесь. Вирушайте до Венздей. Мишки? Ось це так пощастило. Ням-ням-ням. Яка гидота? Гидота – це твій райдужний светр, а це чудові мишенята. Ось цього я назву Джері. Як ти можеш їх гладити? Венздей, натискай ще на одну кнопку. Нехай буде ось ця, сама чорна. Відмінний вибір. І на цей раз тобі дістається Кока-Кола. Тільки подивіться, яка величезна. Сподіваюся, що Венздей буде в захваті. Хоча пані ніколи не зрозуміло, що в неї за емоції. Це ще що таке? Потопу мені тут не вистачало. Зупиніться негайно. Ох, словами не передати, яка я зла. Венздей, ти така смішна. Ви про це пошкодуєте. Венздей, розслабся, кола закінчилась. Переходимо до малечі Еніт. Еніт, я чекаю, люба. Вже? Ну, гаразд. Я відчуваю, що ця кнопка буде щасливою. Зараз і дізнаємось. О, райдужні пір'я. Яка краса! Зараз наша Еніт стане райдужною ципою. А ось і вони. Лови, дорогенька. Ой, це що, пір'я? Мені від них чихати хочеться. Та скільки їх там? Припиніть, мені дуже лоскотно. Чхі, чхі, здається, в мене алергія на пір'я. Ну от і все. Здається, було весело. Остання пір'їнка, райдужна ципа. Еніт, цей наряд тобі личить. Здається, що я ніколи від цього не відмиюсь. Але виглядаю і справді кумедно. Знаєте, а я хочу ще що-небудь. Натисну, мабуть, ось на цю кнопку.
Еніт захотіла ще сюрпризу. Ну, подивимось. Мамочки мої, це ж таргани. Гидота. Ціла ваза з жахливими тарганами. Еніт, твоя вдача явно від тебе пішла. Ну що ж, зустрічай. Зараз точно має бути щось смачне. О, ні! Це що, таргани? Я ненавиджу тарганів. Вони буквально всюди. Як же страшно. Справедливість перемогла. До речі, про справедливість. Венздей, час натискати на кнопку. Що, вже? Гаразд. Нехай буде ця. Мені все одно. Подивимось, подивимось. О, смачні пончики з рожевою глазур'ю. Просто супер. Я б раділа такому сюрпризу. Тільки подивіться, як їх тут багато. Ну що ж, висипаю смаколики. Що це? Пончики? Пончики я, звісно, люблю, але не такого неприємного кольору. Смачного тобі, Венздей. Маю визнати, що це дуже смачно. Дурне пір'я. Ого! Венздей дістався мій улюблений десерт. Венздей, поділишся? Ділитися? Та ні за що в світі. От жадібна. Еніт, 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 я вже йду до тебе. Час натискати на кнопку. Давай, давай, нічого сумувати. Натискай і повеселішає. Чудовий вибір зроблено. І тобі дістаються райдужні попити. Здається, здорово. Ого, які вони важкі. Добре, зберемо всю силу в кулак і... кія. Ой, це що, райдужні попіти? Оце так мило. Буде чим зайнятись. Обожнюю цю іграшку. Начебто все, попітів більше не лишилось. Клас! Нарешті щось круте після всіх цих тарганів та пір'я. Венздей, я тут. Натискай на кнопку. Обираю цю. І у Венздей дістається... Ох, чорні яйця. Одна мить. А ось і він. Кошик повний чорних яєць. Венздей, приготуйся. Я вже готова до всього. Що це? Чорні яйця? Виглядають стильно, але відчувати їх на собі зовсім неприємно. Це було непогано, мені сподобалось. Так, цей пранк Еніт мені дорого обійшовся. Ось це вигляд, Венздей. Еніт, досить сміятись, натискай на кнопку. Та без проблем. Я обираю ось цю. Подивимось, що тобі дістанеться. Ключик. Так це означає, що ти вільна. Вітаю з проходженням челенджу. Забирай та виходь.
Ось це так! Нарешті. Ну-ка, ключик, давай, випускай мене на волю. Ура, ура! Всі бувайте, я пішла митись. Енід, зачекай, а як же я? Ну що, дорогенька Венздей, а ти ще залишаєшся тут.